Всім привіт! Вас вітає канал Domki, і сьогодні ми вам покажемо ось такі класні мішечки для прання білизни. Тому давайте їх більш детально розглянемо поближче, і я вам розкажу, які переваги в цьому, в цьому мішечку. Сам мішечок невеликого розміру, він призначений для прання е, бюстгальтерів, для білизни, на якій, наприклад, є якісь стрази, камушки, дуже зручно сюди відкриваєте. Також в сам мішечок можна покласти тонкі колготки, які можуть завернутися в пральній машині. Ви їх сюди поклали, можете покласти бюстгальтер, вашу білизну, зачиняєте. І, по-перше, у вас нічого не розкидається по пральній машині, все делікатно у вас буде пратися. Завдяки пластиковому корпусу на цьому мішечку ваші бюстгальтери не будуть втрачати свої форми, у вас не будуть заламуватися кісточки, всі стрази залишаться у вас на місці. Мішечок має надійну змійку, яка буде добре працювати, не заламується, не затискається, все ідеально працює. І сама в нас сіточка дуже тоненька, вона буде пропускати всі миючі засоби і буде ідеально відбирати ваші речі. Тому переходьте на сайт і замовляйте, поки вони є в наявності.